До цього Путін шантажував Європейський Союз залежністю від дешевих енергоносіїв, давлячи на добробут європейських громадян, які звикли, що дешеві енергоносії дають хороший залишок для того, щоб інвестувати це в держави загального добробуту. Зараз Трамп робить рівно те саме. Він відкликає безпекову парасольку і каже: ви будете платити за безпеку. Інакше ми вас не будемо захищати. Цинічність полягає в тому, що Сполучені Штати після Другої світової війни немало дивідендів мали зі свого виключного положення протектора по відношенню до Європи і до інших регіонів. І відповідно зараз, коли запахло смаженим, Сполучені Штати кажуть: а захищайте себе самі або платіть за захист вас. Але інша сторона, не цинічна, а виправдана навіть і прагматична, вона звучить наступному. А як так? Ви купуєте дешеві енергоносії в Росії, дешеві товари в Китаю, перераховуєте туди гроші, потім на ці гроші готуються сили для того, щоб вас атакувати, а ми маємо вас захищати тоді, коли ви самі відгодовуєте тих левіафанів, своїх ворогів, які на вас будуть нападати.